В цьому відео я коротко розповім про роботу на фермі Staples в Англії. При виїзді на роботу нам видавали номерні ножі, за втрату яких ми могли отримати штраф. Перший час на роботу ми їздили на тролі. Троль – це обладнаний причіп до трактора з сидіннями та накритим дахом. Потім ми їздили на роботу на восьмимісному вані. Зазвичай водіями були ми самі, дві людини з гангу, тобто з групи, яка працює разом.
Вот, уже мы на поле. Утрица. Сзади у нас троллик, на котором мы едем, пацаны.
Також нам видали спецодяг, це були вотерпруфи, водонепроникні костюми, чоботи, жилетка, шапка та захисна каска. Працювати було нелегко, там не відпочинеш, але якщо будуть якісь питання, дивіться моє відео, задавайте питання в коментарях, підписуйтесь та ставте лайки. Дякую.